Відкриття за 5 хвилин.
Так, шефе.
Так.
Яка ж ти красуня.
Так, народ, ми відчинились.
Обіцяй на мене чекати.
Обіцяю.
Скоро ми допоможемо Педро з паперами, забезпечимо легальність.
Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією.
Ти хочеш більшого. Чогось більшого.
Готово!
Уперед! Швидше!
Здається, в одній касі не вистачає 800 баксів.
Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти.
Замовлення готове?
Вже майже!
Де ти дістав гроші?
Не переймайся цим.
Ану до роботи! Негайно!
Ні, сонечко, я на роботі.
Стій, стій, тільки вислухай мене!
Коли ми нахрен щось подамо!
Я не можу так! Це якесь божевілля!